Ви знайомі з цією грою? Ні? Нічого дивного. Наступного року їй стукне п'ятдесят. Але важливо пам'ятати, що саме з таких ігор починалася історія спідранів. Можливо, не у тому вигляді, якому ми знаємо їх сьогодні, але за самою суттю дуже близько. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виходить аркадна гра Drag Race, розроблена студією Kee Games. У відповідність з часом її ідея максимально проста. Це, якщо можна так виразитись, симулятор драгрейсингу, де перемагає не той, хто краще керує, а той, хто швидше пройде дистанцію, вчасно перемикаючи передачі. Можна було змагатися як проти іншого гравця, так і проти комп'ютера. І це все, що вам потрібно знати про цю гру. Серйозно. Тому що вже через три роки, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, компанія Activision випускає майже ідентичну гру Dragster, але вже для домашньої консолі Atari дві тисячі шістсот. Хоча одна відмінність все-таки була. У Dragster ви могли позмагатися не лише із таймером, а й з іншими гравцями, тому що разом із грою Activision запустила рекламну кампанію, яка напряму заохочувала гравців змагатися між собою. У мануалі гри було зазначено: якщо ви завершите заїзд менше ніж за шість секунд, зробіть фотографію екрану і надішліть її Activision. В обмін компанія обіцяла офіційне визнання та вступ до так званого World Class Dragster Club. А для додаткового заохочення вони також згадали, що внутрішній рекорд компанії становив п'ять секунд шістдесят одну мілісекунду. Фактично, це був один із перших випадків, коли відеогра напряму пропонувала гравцям змагатися за рекорд. Не з другом чи знайомим, а з усім світом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році цим скористався Тод Роджерс, на той момент уже доволі відомий геймер. Він надіслав фотографію з результатом п'ять секунд п'ятдесят одну мілісекунду, який був прийнятий як світовий рекорд. Цей заїзд приніс Роджерсу широку популярність. Його почали запрошувати на ігрові події, він фігурував у медіа, а згодом став частиною національної збірної США з відеоігор. По суті, Тод Роджерс став одним із перших публічних облич того, що сьогодні ми б назвали спідранингом. Але з роками з'ясувалося, що історія з його рекордами далеко не така чиста. У дві тисячі другому році один з його результатів у грі Barnstorming, час тридцять дві секунди чотири мілісекунди, був офіційно скасований. Інші гравці звернули увагу на те, що такий рекорд неможливо отримати навіть у зламаній версії гри, де були прибрані всі перешкоди. Схожа ситуація виникла із Dragster. Під час аналізу коду гри з'ясувалося, що найкращий теоретично можливий заїзд відрізняється від результату Роджерса на три кадри. Фактично, мінімальний можливий час за версією OmniGamer, що розібрав код, п'ять п'ятдесят сім, за версією розробника гри п'ять п'ятдесят чотири, а не міфічні п'ять п'ятдесят один. Вірити Тодду Роджерсу чи ні, справа ваша. Але одне можна сказати точно. Саме з таких рекордів, фотографій екранів і довіри на слово починалася рання історія спідранів.
Жаль, що нам достеменно невідомо, чи спідранив Тод Роджерс Super Mario Bros. В контексті спідранів її роль важко переоцінити. У ній на момент тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого вже були закладені базові речі, які згодом стануть основою спідранів. Перш за все, таймер. Чим швидше ви проходили рівень, тим кращий результат отримували. Але справа була не лише в ньому. Рівні були побудовані так, що екран рухається лише вперед. Повернутися назад було неможливо, а отже експлоринг майже не має сенсу. Гра з самого початку підштовхує гравця рухатись далі, і бажано якомога швидше. Усе це разом формує дуже просте правило – швидкість важлива. Цей підхід виявився настільки вдалим, що таймери швидко стали стандартом для інших ігор. У Кастельвані час постійно відлічився під час рівня, а в першому Соніку з'явився секундомір, який прямо показував, скільки часу ви витратили. На цьому фоні гравці почали порівнювати результати між собою, хто швидше пройде рівень, гру або конкретний сегмент. Але була одна серйозна проблема. Зафіксувати свій рекорд було дуже складно. Подумайте самі, як на той час можна було досвідчитись в легітимності забігу, не знаходячись фізично з раннером в одній кімнаті. Перше, що б спало мені на думку, записувати проходження на ві ейч ес, але це було дорого і неефективно. Можливо, фотографії екрана, але як ми вже знаємо по історії з Dragster, вони не давали жодної гарантії достовірності. На той час всі рекорди все ще трималися на довірі. Цю проблему вдалося вирішити лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, разом із виходом Doom. Doom поєднував собі швидкий геймплей, чітку структуру рівнів і таймер наприкінці кожного із них. Гра мала високу стелю майстерності і дозволяла гравцям експериментувати, проходити рівні з певною зброєю, на різні складності або взагалі голіруч. Коли ж всі ці челенджі вичерпали себе, логічним наступним кроком стало змагання у часі. Але тут виникла все та ж проблема. Програм для запису екрану практично не існувало, а навіть якщо такі й були, то передавати файл розміром у кілька мегабайт через dial-up інтернет зі швидкістю п'ятдесят-сорок кілобайт було майже неможливо. Рішенням цієї проблеми стали демки. Демка — це невеликий файл, зазвичай розміром від кількох кілобайт до максимум сотні. Файл демо не містив зображень. Все, що він зберігав, це послідовність дій гравця, відтворені на рушії гри. Завдяки цьому такі записи займали лічені кілобайти і легко передавались через повільне інтернет-з'єднання на початку дев'яностих. Як згадував Джон Ромеро, демо розглядалися виключно як спосіб ділитися вдалими моментами гри або матчами в deathmatch. Про швидкі проходження тоді майже не думали, тому що speedrunning ще не був окремим явищем. Тоді ніхто із розробників навіть не здогадувався, що саме ці демки згодом стануть фундаментом цілої субкультури в ігровій спільноті. Після релізу Doom демо почали активно поширюватись в мережі. Спочатку це були проходження з додатковими умовами: сто відсотків вбивств, мінімальна зброя, підвищена складність. Згодом з'явилися більш специфічні челенджі, зокрема Tyson Challenge, де гравцеві дозволялося використовувати лише кулаки, бензопилу, пістолет та берсерк підсилення. Коли сам факт виконання таких умов перестав дивувати, увага поступово змістилася на час. Важливим став не результат, а те, наскільки швидко він був досягнутий.
Знову ж таки, повертаючись до Ромеро, він пізніше відзначав, що саме швидкість найкраще показує розуміння гри. Вона не пов'язана з очками чи відсотками, а напряму відображає знання рівнів, маршрутів і її механік. Згодом навколо цих демо почали формуватися окремі спільноти. Однією з ключових стала платформа CompETN, яка ввела категорії, таблиці рекордів і перевірку забігів. Фактично, це був перший централізований ресурс, присвячений швидким проходженням. Наступним важливим етапом для спідранингу став вихід Quake у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Як не дивно, гра зберегла систему демозаписів і була не меншим хітом, ніж її духовний предок. Навколо неї швидко почали формуватися нові спільноти та спеціалізовані сайти, зокрема Nightmare Speed Demos, зосереджений виключно на проходженні гри на максимальному рівні складності. Уже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році кілька спідранерів пішли ще далі. Вони об'єднали окремі демофайли найкращих проходжень кожного рівня в один безперервний запис, який охоплював усю гру цілком. Так з'явився перший Quake Done Quick – повне проходження, зібране з оптимальних результатів різних гравців. З часом окремі Quake-спільноти об'єдналися навколо платформи Speed Demos Archive, яка дуже швидко вийшла за межі Quake. І вирішальну роль у цьому зіграв реліз Metroid Prime у дві тисячі другому році. Засновник сайту під ніком Radix був великим фанатом Super Metroid у юності. У якийсь момент в нього з'явилась думка самостійно зробити повноцінний спідран Metroid Prime на Nintendo GameCube. На відміну від Quake чи Doom, консольний шутер з елементами платформера не мав собі ніяких функцій запису демок, і Radix був вимушений використовувати пристрій для захоплення відео, щоб почати записувати реальне проходження гри. На диво, результат виявився досить масштабним, його проходження було майже на тридцять хвилин швидшим за попередні рекорди. І що важливіше, доступним у форматі повноцінного відео для всіх охочих відвідувачів сайту Speed Demos Archive. Це був один із перших випадків, коли спідран консольної гри поширювався так само відкрито, як демо-файли на П К. Хоча спочатку це рішення було продиктоване зручністю, саме воно відкрило нову епоху. Після успіху Metroid Prime, Speed Demos Archive почав приймати спідрани не лише з Quake. У той час більшість спільнот існувала навколо однієї серії або навіть однієї гри, тоді як Speed Demos Archive поступово перетворилася на центральний хаб для спідранингу, як для П К, так і для консолей. На цьому етапі реальною проблемою все ще залишалася легітимність забігів. Надіслані відео і демки ще не проходили перевірку іншими ранерами. Усім потоком відео, які заливалися на сайт Speed Demos Archive, займався Radix особисто. Через це він був змушений обмежити список ігор лише тими, які добре знав сам. Quake, Doom, Half-Life, Super Metroid, The Legend of Zelda та Super Mario Bros. Але навіть цього виявилося недостатньо, тому що популярності почав набирати новий формат забігів – Tool Assisted Speedrun. Хоча спеціалізовані сайти для Tool Assisted Speedrunів існували ще до дві тисячі третього року, саме тоді інтернет буквально підірвало відеопроходження Super Mario Bros. три.
Японський гравець під ніком Морімото демонстрував забіг із майже нелюдською точністю, проходячи гру за одинадцять хвилин. Ідеальні стрибки, безпомилкові рухи, точні таймінги. Жодної зайвої дії. Для більшості глядачів це виглядало як щось неможливе. Відео швидко розлетілося по форумах і ранніх відеохостингах, а сам результат сприймався не просто як рекорд, а як новий рівень майстерності. Але згодом Морімото оновив опис до відео, пояснивши, що забіг був виконаний з використанням емулятора, сповільнення гри та сейв-стейтів. Саме так багато глядачів уперше дізналися про існування та забігів, спідранів, де результат досягається не в реальному часі, а шляхом покадрового редагування і оптимізації кожного вводу. Для спільноти це стало переломним моментом. Частина глядачів сприймала відкриття як обман, інші як технічну демонстрацію можливостей гри. І саме після цього були створені відомі нам сьогодні правила, що дозволяли зменшити ризики фейкових забігів. А заодно з'явилася нова система верифікації, побудована на авторитеті інших ранерів. Саме такі централізовані онлайн-спільноти популяризували спідрани задовго до появи YouTube. Але навіть це не йде в жодне порівняння з тим впливом, яку на сцену мали прямі трансляції. І з поширенням стрімінгових платформ вони швидко стали невід'ємною частиною спідран-культури. Для когось це був спосіб заявити про себе, для когось можливість допомогти іншим, або зробити щось більше, ніж просто показати час. Наприклад, благодійність. Першими в цьому напрямку стали Speed Gamers. Ще у дві тисячі восьмому році вони провели марафон зі спідранів. Протягом трьох днів учасники проходили сім ігор, а всі зібрані кошти передали до Saint Jude Children's Research Hospital. За наступні роки Speed Gamers організували ще сім подібних марафонів. Кожен із них можна було вважати успішним, але справжнього прориву в мейнстрім їм досягти так і не вдалося. Проте це вдалося спільноті вже згаданого форуму Speed Demos Archive. Скоріш за все, багато із вас, в тому числі і я, дізнались про спідрани саме через їх трансляції. Узимку дві тисячі десятого року вони провели перші Classic Games Done Quick з восьми та шістнадцятибітними іграми у центрі уваги, та за три дні зібрали десять тисяч доларів на благодійність. Уже наступного року під новою назвою Awesome Games Done Quick стала доступною вся палітра ігрових релізів, а разом із цим зросла і сума до п'ятдесяти двох тисяч доларів. І з цього моменту пожертви почали стабільно зростати. У дві тисячі чотирнадцятому марафон уперше переткнув позначку в один мільйон доларів, а найбільшу суму три мільйони чотириста сорок дві тисячі тридцять три долари вдалося зібрати взимку дві тисячі двадцять другого року. Останній ж їх благодійний івент завершився зовсім недавно, десятого січня, де вони зібрали не менш вражаючу суму. Ось такий шлях пройшли спідрани від експериментів у сімдесятих і до сьогодні. Раніше раннери часто приховували окремі трюки або фішки, які давали перевагу у часі. Іноді через обмежені можливості передачі цієї інформації, іноді просто щоб зберегти свою перевагу. Сьогодні все інакше. Ком'юніті колективно шукає нові трюки, пропуски, короткі маршрути і будь-які способи оптимізувати проходження. І найважливіше, ця інформація відкрита, будь-хто може її знайти, розібратися і стати частиною сцени.
Дякую за перегляд. Серйозно, не кожен витримає таку кількість інформації, особливо в моєму виконанні. Напишіть у коментарях, за спідранами яких ігор ви стежите, чи, можливо, навіть самі берете участь. Я, наприклад, довгий час слідкував за першою та другою Half-Life. В описі посилання на телеграм-канал, де я додам трохи інформації після виходу цього відео. А на екрані, як завжди, два мої попередні відео, які можуть вас зацікавити.